Шановні колеги, сьогодні в нас з вами фактично останнє засідання Верховної Ради. І насправді час в цьому році це останнє засідання. Да, не дуже активно працювала Верховна Рада цього року. Тут багато було днів, коли тут залишалося по декілька народних депутатів, але час підвести підсумки. І я хочу їх підвести з конкретними цифрами. триста шістдесят п'ять відеозвернень Зеленського і два плани стійкості та перемоги. І три тисячі триста шість квадратних кілометрів втрачених територій. Десятки тисяч викриків «Героям слава!» І нуль законопроектів про термін служби для цих героїв. Нарешті з'явився міністр оборони Умєров в Верховній Раді. Де законопроект про терміни служби? Ви мали його подати в грудні. Ви не виконали це, ви провалили роботу міністерства. Вийдіть на трибуну і доповідайте українському суспільству. сто п'ятдесят тисяч слів «потужний і незламний» і сто п'ятдесят тисяч бракованих мін, які ви поставили українському війську, а тепер вилучаєте. Шість підвищень податків за рік і двісті п'ятдесят чотири тисячі двісті вісімдесят вісім фізичних осіб-підприємців, які припинили свою діяльність. чотириста тисяч щомісячної зарплати голови Рахункової палати, подруги родини Зеленських Піщанської, мільйон двісті п'ятдесят тисяч щомісячної зарплати віджатого Укрнафтобуріння і вісімсот шістдесят гривень на дитину на місяць і нуль підняття цієї цифри в цьому році. Заморожені зарплати мільйонів військових і відморожена «Слуга народу» Крупа з набитою хатою мільйонами доларів. Десять підозр народним депутатам і нуль посаджених високопосадовців чи народних депутатів. Десять змінених міністрів і нуль реальних змін в міністерствах. І один висновок. триста шістдесят п'ять днів крові і страждань українського народу. І триста шістдесят п'ять днів якогось просто піру під час чуми слуг цього народу. Так жити не можна.